Під час презентації проєкту «Космогонія» представники Національного реєстру рекордів України оголосили нове національне досягнення – рекорд. Найбільша картина проєкту «Космогонія» у категорії «Мистецтво», розповів Суспільному експерт Національного реєстру рекордів України.
Попередня перевірка заявки не виявила аналогічних рекордів. Експертна рада Національного реєстру рекордів України прийняла рішення щодо можливості реєстрації рекорду у даній номінації. І сьогодні, 28 вересня 2024 року, Національний реєстр рекордів України засвідчує встановлення національного рекорду найбільша площа картини 2086,5 метрів квадратних на проєкті «Космогонія».
Як розповів експерт Національного реєстру рекордів України Марк Орловський, автори картини «Космогонія» Петро Антип і Віктор Корсак – рекордсмени України. Художник Петро Антип розповідає, майже 2 роки тому розпочав роботу над полотном площею понад 2000 метрів квадратних. Митець каже, родом він з Горлівки Донецької області. Після 2014 року виїхав на Київщину через війну. Після повномасштабного вторгнення живе у Луцьку. Частенько буває й за кордоном. Ескізи розробляв у Німеччині, опісля приїздив в Луцьк і працював. Зі слів Петра Антипа, на створення картини використав понад 2 тонни фарби.
Англійці намалювали саму велику картину 1600 квадратних метрів. Він каже, говорить, давай намалюємо 2000. А я вже потім зробив ескізи і сказав, давайте роботу назову, ну, думаю, роботу назвати «Чумацький шлях». Тому що тут <laughs> 200 метрів длина, то така, знаєте, я так подумав, що треба зв'язати це з космосом, там, з ідеями, і куди людство рухається, і навіщо людство народилося, і що нас чекає в майбутньому. І все це намалював. Віктор подивився, говорить, давай назовемо, він каже, давай назовемо «Космогонія». Вибух іде, потім йде сотворення там землі, потім йде там людина, потім йде неосфера, потім йде майбутнє, там, такі, там 9 таких параграфів.
Проєкт «Космогонія» об'єднав сотні арт-об'єктів і представляє синергію різних видів мистецтва, говорить автор та куратор проєкту Віктор Корсак. Під час заходу він презентував філософський трактат «Космогонія добра та зла» або «Про що не знав Заратустра».
Надзвичайно важливо це унікальність, що ти даєш. І цю унікальність можна здобути декількома речами, наприклад, там розміром, раз, концепцією, два. От ми використали для того, щоб зробити таку унікальність, зробили це. Ну і сама проблема дуже велика. І її відобразити космогонію, там 600 фрагментів, про які ми говоримо. І на основі цих фрагментів ми створили цей трактат, якусь теорію, якусь гіпотезу.
Допомагала художнику створювати картину «Космогонія» жителька міста Шостка Сумської області Вікторія Максимова.
Кожен день бачила, як це все по частичці якби створювалося і руками великого нашого митця Петра Івановича Антипа, і потрохи моїми. І це наче зараз, знаєте, як дитину у випуск, наче вже зі школи випускаєш, <laughs> і такі якісь почуття.
Допомагав художнику над цим проєктом. Там дуже багато годин вкладено, викладалося на підлозі, і тоді вже малювалося на підлозі і вішалося в певній послідовності.
Проєкт «Космогонія» вважає сенсаційним, каже мистецтвознавиця Зоя Навроцька.
В сенсі змісту і в сенсі виконавчої манери, стилю, оригінальності подання і впливу на соціум, на глядача, тому що це не була зачинена майстерня, це був відкритий процес, і кожен, хто приходив, міг зануритись, побачити.
Петро Юровчик, Петро Петієвський, Суспільне новини, Луцьк.